Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу показати вам, як вивести гроші з біржі, в даному випадку це WhiteBIT, на карточку. На карточку Монобанк. Тому що з цієї біржі вивід грошей в гривню на карту Монобанк здійснюється без комісії. Для того, щоб нам перевести нашу криптовалюту в гривні, нам потрібно зайти в торгівля, спот. Вибираємо торгову пару ю ес ді ти ю ей. Це якщо у вас в ю ес ді ти переведена криптовалюта. Якщо у вас, наприклад, в біткоїні, ви просто берете пару біткоін гривня і переводите. Ціна зараз сорок гривень сорок шість копійок. Вибираємо кількість. Ми хочемо продати. Нажимаємо двадцять доларів. двадцять доларів це виходить вісімсот вісім гривень. Нажимаємо продати. Після цього ми заходимо в баланс, торговий, переказати. І вибираємо з торгового балансу, переказуємо на основний баланс. Вибираємо нашу гривню. Вибираємо нашу гривню і вибираємо максимум. Підтвердити. Після того, як ми перевели на основний баланс, ми нажимаємо Вивести. Вибираємо нашу гривню. Вибираємо максимум та вписуємо номер нашої карти, в даному випадку це Монобанк. Але можна також Приватбанк, там комісія невелика. Ну, в Монобанку взагалі немає комісії. Вписуємо нашу карточку. Нажимаємо запит на зняття коштів. Підтверджуємо код, який нам надіслали на електронну пошту. Все. Через хвилин п'ять гроші надійдуть нам на рахунок. Якщо вам було корисно це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Також підписуйтесь на мій Instagram і на мій Telegram канал. Ссылка на них буде в описі під цим відео. Також буде ссылка на криптобіржу WhiteBIT. Заходьте, реєструйтесь, підписуйтесь.